Вітаю! Сьогодні поговоримо про хвороби та шкідники троянд. Зараз середина червня і саме пік квітування троянд. Загалом існує близько 30 тисяч сортів троянд. В ландшафтному будівництві використовують троянди таких садових груп: канадські, виткі, паркові, англійські тощо та сорти групи флорибунда. Троянди різних садових груп різняться за своєю технологією вирощування, за своїми біологічними особливостями, але їх об'єднує неймовірна краса і декоративність, яка може водночас зникнути за появи шкідників і хвороб і за неналежного догляду. Пробіжимося по найбільш поширеним і шкідливим хворобам, що викликаються грибами. Сама поширена хвороба на трояндах – це борошниста роса. Борошниста роса викликається грибом подосфера паноза. На своїй троянді, на кущі, ви можете побачити борошнистий наліт на листочках, на самих бутончиках та навіть на пелюстках троянд. Це білий борошнистий наліт, конідіальне спороношення гриба, яке ближче до кінця літа та восени стає таким наче грязним. Це дозріває статеве спороношення даного гриба. Другою дуже шкідливою і досить поширеною хворобою є іржа троянд. Іржа троянд викликається грибами з роду фрагмідіум. Розпізнати іржу на своїх трояндах ви можете за появою плям і подушечок, якщо на листках, то з нижньої сторони листочка, на черешочках листків, навіть на стовбурах. Ці плями, якщо їх торкнутися, залишають такий рудий слід, як руде борошно. Це також спороношення гриба. Третя найбільш поширена хвороба і дуже шкодочинна – це чорна плямистість троянд. На своєму кущі ви можете розпізнати, оглянувши листочки. Якщо ви бачите жовтіючі листочки і на них потім з'являються чорні плями, маслянисті, чорні. Потім відбувається дефоліація листя, тобто скидання, повного скидання листя, кущ стає голий. Так, листя потім наростає, але йде виснаження куща. Получається, що рослині треба 2 рази на рік наростити зелену масу. Крім виснаження, це і хоч і короткочасна, але втрата декоративності. Тому вона вважається одною також з найбільш шкідливих хвороб.
Хвороби ми вже розглянули, а найпроблемніші шкідники – це зелена трояндова попелиця, трояндові трипси, пильщики тощо. Якщо ви хочете визначити, чи є трипс на вашій троянді, чи немає, вам варто придивитися до ваших бутончиків. Якщо на бутонах ви бачите нетипові плями, якісь крапкові некрози, то розгорніть цей бутончик, і ви зможете побачити там, скоріше за все, лазять маленькі комашки. Ці крапочки – це укуси самого трипса. А для гарно квітучого, красивого розарію поділюся з вами декількома лайфхаками. Купуючи нові троянди, обирайте здоровий посадковий матеріал, завжди оглядайте рослину, щоб не принести на свою ділянку нові шкідники і хвороби. Не забуваємо про профілактичні обробки проти шкідників і хвороб, особливо для нових рослин, які ви придбали на свою ділянку. Дотримання належного догляду за вашими рослинами унеможливить виникнення неінфекційних хвороб, які виникають за надмірного поливу, за недополиву, наявність бур'янів на вашій ділянці. Ви маєте видаляти рослинні рештки, на яких зберігаються збудники хвороб, і також можуть зимувати шкідники. Рано навесні, коли ваші троянди прокидаються, варто застосовувати антистресові препарати. Також троянди полюбляють органіку. Тут вам на допомогу прийдуть гумати. Для гарного росту і розвитку ваших троянд стануть в нагоді препарати, які допоможуть гарному поглинанню поживних речовин, макро- і мікроелементів. Для комплексного захисту проти шкідників і хвороб на трояндах використовуйте таку бакову суміш. Мікохелп, фітоцид плюс актоверм, і не забудьте про прилипач обов'язково. Якщо ви хочете подовжити ваше цвітіння і відновити потенціал ваших рослин, ви можете використовувати Хелпрост для квітуючих рослин. Якщо вам було цікаве наше відео, ставте вподобайку. Бережіть себе і здоров'я ваших рослин.